Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо смажені пухкі пиріжечки на кефірі без дріжджів. Добавляємо улюблену начинку і пиріжечки готові за 15 хвилин. В миску для замішування тіста вливаємо 250 мг жирного кефіру кімнатної температури, одне курине яйце або 2 перепелиних, соди пів чайної ложки і пів чайної ложки солі, 2 столові ложки олії і 50 г води. І 2 столові ложки цукру буде достатньо, щоб тісто не пригорало при обсмажуванні. Змішуємо вінчиком і додаємо частинами 400 г пересіяного борошна. Головне, щоб тісто вийшло м'якеньке і не забите. Далі замішуємо лопаткою, додаємо борошно, що залишилось, викладаємо тісто на робочу поверхню стола і замішуємо руками протягом 3 хвилин. За потреби додаємо борошно, щоб тісто не прилипало до рук. І обов'язково слідкуємо за тим, щоб тісто залишилось м'якесеньким, багато борошна додати не потрібно. Розкачуємо тісто у тоненький пласт завтовшки 1 см. І за допомогою стакана видавлюємо палянички для формування пиріжків. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою і даємо відпочити. А вже через 15 хвилин викладаємо улюблену начинку. Сьогодні приготую із двома начинками. Перша – це із шматочками твердого сиру. Змащуємо края тіста водою, щоб при обсмажуванні пиріжки не порозпадались. Формуємо кругленькі пиріжечки, заліплюємо края і обсмажуємо на олії на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін. На обсмажування пиріжків до готовності піде приблизно 3 хвилини. Готові пиріжечки викладаємо на паперовий рушничок, щоб зійшов лишній жир. Поки смажуться пиріжки, на кухні такий аромат, що всі збігаються. Найбільше такі пиріжечки смакують у теплому вигляді. Зараз покажу вам, який він всередині із сиром. Ніжне тісто і гаряча ароматна начинка. На одному пиріжку точно зупинитись просто неможливо. Наступні пиріжечки приготую із карамеллю. Можна замінити вареним згущеним молоком або густим повидлом.
Далі все так само. Заліплюємо пиріжечки і обсмажуємо на олії. Друзі, ці пиріжки пухкенькі, м'якесенькі, наче з пекарні. Тільки домашні і ще смачніші. Якщо ви ще не готували такі пиріжки, обов'язково спробуйте. Це справжній смак домашнього тепла. А тепер погляньте, які вони всередині із карамеллю. І допоки смажились, ні одна капля не витекла. За бажанням пиріжечки можна притрусити цукровою пудрою. Друзі, якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відеорецепти. Всім смачного і до скорих відеозустрічей!